Ця розкішна осіння локація аж нічим не поступається столичному добропарку. І направду ічнянські працівники культури з кожним разом дивують все більше і більше. А ось і вони – креативні, ідейні, запальні та завзяті. Це творча команда професіоналів, що має не лише золоті руки, а й добре серце, бо створювали цю красу для дитячих посмішок та гарного настрою містян і гостей.
Хотіли подарувати радість містянам, щоб вони приходили, фотографувалися, отримали гарні емоції, щоб були класні фотографії у них.
Ну і, звичайно, подарувати радість дітям, щоб їм було де також сфотографуватися, де погратися.
Так як осінь – це така трошки тоска, то ми підняли настрій нашим містянам.
Щоб всіх добре було настроєння і скоріше дождатися нам миру, щоб люди побачили, що ми тут що то робимо для них, і їм було добре.
Ну, а я що скажу, що мені Віктор каже, треба працювати над тим, щоб було для дітей, і треба їхати по гарбузи. І ми поїхали по гарбузи і почали робити красоту цю.
Аж 300 гарбузів знадобилося, щоб оздобити всю цю красу. Та воно того вартувало, каже Тетяна, якій і довелося розставляти гарбузи по поличках. Зізнається, що найбільше хвилювалася, чи надовго встоять перед навалою туристів. Та гарбузи на диво і досі стоять непорушно, бо ж таку красу ні в кого рука не підіймається руйнувати.
До речі, коли ми готували цю фотозону, як уже виносили гарбузики, то ми виносили і містяни проходили, мами з дітками, і нам допомагали навіть виносити. І малюсінькі дітки, маленькі гарбузи вигружали, ставили, допомагали. Це була ідея з гарбузами дуже давно у нас виношувалася. Ми хотіли зробити будиночок. Але це, скажімо так, міні-будиночок. Хотілося, щоб щось було таке масштабне, біля чого могли сфотографуватися не тільки діти, але й дорослі. Щоб це було так, от їдеш і бачиш, що тут щось є, і сюди завітали.
І якщо гарбузяний будиночок є серцем осінньої локації, то її родзинкою є ось цей кінь, на створення якого пішло чи не найбільше часу, зусиль та нервів. Найбільшу складність представляла саме ця фотолокація, адже цього коника створювали з електричної котушки. Щоправда, майстер на всі руки Віктор Швець не одразу побачив картинку, бо ж завдання йому дівчата нарізали не з простих.
Цю катушку шукали не 2 дні, Марина пів області на ноги підняла, поїхали в райсам, кажуть, ми без Чернігова не можемо. Ну, вибили цю катушку, я ще не знав, що воно буде, кажу, для чого її привезли, трактором привезли сюди.
О, Марина, побачиш, каже, ти саме, це тобі робота. Ну, кажу, а що хоч буде? Кінь буде. Я не минув. Почали показувати, розказувати. Ну, от пиляли кусок цього фанери, купили, Марина намалювала коня, лобзиком випиляли, притащили сюди. Ну, то таке діткам воно подобається. Діти тут, мабуть, саме більше <laughs> на коню фотографуються. Те саме. І так вийшло. Дуже таки і прилично ця сама штука вийшла.
Солідний кінь.
Да, <laughs> можна сказати і так.
Тепер пан Віктор залюбки чукає на коникові малечу і радіє, що зміг подарувати діткам радість.
Не дають старіть. <laughs> Коротше, як сказати, тут це зробили, вони у їх вже в голові крутиться щось друге робити. Ну, надвигається там Миколаїв, вже в їх вони плани виношують. Ну, ми з Сашою боїмося ще ці плани.
Бояться, бо Саша ще від попередніх шалених ідей не відійшов.
Ну, зразу настрій був не дуже, коли мені Вікторовна сказала, сідаємо, їдемо по гарбузи. Я не поняв, чого і що. А потім по дорозі вона розказала, що це буде локація, і ми будемо тут працювати. Зразу так собі. А потім, коли почалося це все складатися, звозитися, то почало так, якби а самому нравиться, що тут вони попридумували, а ми із хлопцями це все зробили. Там же ж було буквально неділька, мабуть, у нас була на все це. Ми летали, все збирали, на ходу все робили, бо треба було срочно робити.
Результат із осінніми фотолокаціями цьогоріч перевершив всі очікування, ділиться Тетяна, яка й подала гарбузяну ідею ще 2 роки тому. І не просто подала, а заздалегідь готувалася.
В цьому році <laughs> навесні я насадила гарбузів. Думаю, треба, ми ж цю ідею виношували, треба її воплощати, як би так сказати. І виходить, кажу Марині Вікторівні, давайте клич у Фейсбук, що напишемо людям, в кого що є. Вони нам поприносять, а ми вже з цього, що зліпимо, що в нас вийде. Люди дуже гарно відгукнулися на наш клич, подарували нам дуже багато прекрасних матеріалів, які ми задіяли у цій фотозоні. І гарбузи звозили ми буквально з усього району.
А ось ця локація цікава тим, що на ній можна пограти у хрестики-нолики гарбузами.
Так, я поставила.
А ось і головна ініціаторка гарбузяного дійства. Це саме її ідей часом побоюється уся творча команда.
Почалося все з того, що якось на роботі Таня каже: у мене є трохи зайвих гарбузів, давайте щось зробимо, якусь локацію. Ну, звісно, ми, як завжди, за любий кіпіш, тобто підхватили цю ідею, але ж Трошки лишніх гарбузів – це такий масштаб не дуже, і ми вирішили, що якщо щось робити, то щоб воно було масштабне, грандіозне, таке, щоб вау. Тож я написала допис у Фейсбук, в кого є зайві гарбузи, хризантеми, якісь старожитності, глечики, тюки з сіном. Там був великий перелік всього. І люди в той же день почали мені писати, почали коментувати цей допис. Тож створили логістичний маршрут і наступного дня вирушили по городам, по горищам. Нас отак от приїжджаємо, буває, он сарай, горище, залазьте, беріть все, що хочете. Так само на городі. Заходьте, вибирайте будь-яку хризантему, ну ми вже так не нагліли, звісно, старалися. Але це було дуже круто, такий великий відгук людей. І, ну що, і почали робити.
Відтворити справжній український колорит вдалося у повній мірі, діляться відвідувачі.
Дуже круто, дуже красиво. Попадаєш, наче дійсно в ті часи. У мене бабушка була сама з села, так мені ото такі споруди, заборчик такий ото красивий дуже, о, деревце красиве. Ну, коротше, перенеслася в часи 100 років, так би мовити, назад. Дуже красиво. Тут постійно змінюються локації. На Новий рік новорічна локація, на осінь осіння. Літом тут така красива арочка була, можна було освіжитися. Молодці, креативні дівчата, молодці.
А ось цю осінню локацію ічнянці вже охрестили осінні дари, бо чого на ній тільки немає. Дуже пишається своїми бджілками-трудівницями і очільниця Ічні Олена Бутурлим. Каже, що їй дуже пощастило з командою.
Ну а в нас тоді свій добропарк виходить на Ічнянщині. І дійсно в цей непростий час, в умовах викликів війни, повітряних тривог, але є можливість хоч якусь частинку позитиву подарувати людям, особливо нашим дітям. Тому я тільки дякую і пишаюся нашими працівниками культури за те диво, яке вони створюють і не зупиняються. У них постійно ідеї, постійно нові пропозиції, постійно якийсь креатив. І в мене просто немає іншого вибору, як їх підтримувати. І я це роблю і буду робити це завжди, тому що це для людей.
Сьогодні до Ічнянського добропарку їдуть туристи чи не з усієї Чернігівщини, бо ж ця фотолокація створена власними руками і з любов'ю. Це відчувається у кожній, навіть найменшій деталі. А команда професіоналів вже починає напрацьовувати ідеї для кімнати Миколая.